Вітаю вас, мої любі друзі, на альтернативному курсі «Досліджуємо світ разом». Мене звати Карина Анатоліївна, і сьогодні ми з вами поринемо у цікавий світ пізнання Землі і допоможуть нам в цьому карти та глобус. Глобус є моделлю, тобто зменшеною в багато разів копією Землі, тому він в загальних рисах зберігає її форму. А з латинської слово «глобус» означає куля. Найстаріший глобус, збережений до наших часів, є земне яблуко. Так назвав свій глобус його автор Мартін Бегайм. Глобус Бегайма має діаметр майже 50 сантиметрів. Він відбиває знання європейців щодо світу кінця 15 століття. На ньому ще відсутній новий світ, але наявні Європа, більша частина Азії та Африки. Тепер найперший глобус дбайливо зберігається в музеї Нюрнберга. Тож, вивчаючи Землю, людина створила її рухому модель – глобус. Є глобус політичний, на ньому кожна країна позначена окремим кольором. Також є глобус фізичний, на ньому позначена природа планети Земля. Глобус забарвлений різними кольорами. Блакитний колір – це вода океанів і морів. Темно-синім кольором позначені найглибші місця. Жовтим, коричневим і зеленим кольорами на глобусі позначений суходіл. Темно-коричневий позначає найвищі гори. Білий колір ближче до полюсів – це сніг або лід. Куляста форма глобуса дозволяє нам побачити, якою є Земля насправді. Ми можемо там бачити розташування материків, океанів, які вони мають розміри відносно один одного. На карті це зробити неможливо, тому що карта плоска. Обертання глобуса навколо своєї осі дозволяє нам вивчати зміну дня і ночі. Глобуси бувають різного розміру, а значить і різного масштабу. Масштаб показує, наскільки відстані на глобусі зменшено в порівнянні з реальними.
Чим більше глобус, тим детальніше на ньому можна зобразити місцевість. На маленькі глобуси нанесені зображення тільки великих об'єктів – материків, океанів, гір, западин, найбільших річок. На глобуси також наносять паралелі та меридіани. Крім глобуса, ще одним великим надбанням людства є географічна карта. Географічна карта – це зображення території земної поверхні у певному масштабі на площині, виконане за допомогою умовних знаків. Географічна карта – це свого роду портрет нашої планети. Тих, хто їх складає, називають картографами. А науку, що вивчає прийоми створення і способи використання географічних карт і глобусів, називають картографією. Нам невідомо, коли було створено перші географічні карти, але ми можемо точно сказати, що багато тисяч років до нашої ери первісні люди добре розуміли і орієнтувалися в оточуючому їх світі. Первісні люди зображали місцевість на корі дерева, бивні мамонта тощо. Там вони позначали місця своїх кочівель, місця для полювання. З появою землеробства виникла потреба у більш точних рисунках, планах, які б добре передавали характер місцевості. В античні часи, коли стародавні греки виміряли розміри землі, з'явилася карта світу Клавдія Птолемея, на якій він вперше використав градусну сітку, паралелі та меридіани. До цього часу, а саме друге століття нашої ери, ще ніхто подібних карт не складав. У середньовічні часи досягнення античних картографів були забуті. Карти складалися примітивні і відображали тодішнє уявлення людей про світ. З розвитком мореплавства потреба в точних, грамотно складених картах зростала. У 13-14 століттях в Європі з'являється компас і морські навігаційні карти, які стали називатися портоланами. Тільки в епоху великих географічних відкриттів склалися передумови для розвитку картографічної науки. Тоді з'явилися карти, складені в нових картографічних проекціях. Карта – це унікальне джерело знань. Вони можуть мати різний зміст, призначення, статус, охоплювати за розміром різні території. Карти бувають політичні, фізичні, туристичні тощо. Географічну карту, як і будь-яку книгу, потрібно вміти правильно читати. Тільки якщо книга написана за допомогою букв, слів і речень, то карта має свою специфічну мову. Як же вона виглядає?
В цьому нам допоможе розібратися легенда карти. Легенда карти – це перелік усіх умовних позначень, які були використані при складанні конкретної карти з текстовими поясненнями їх значення. Вона може мати вигляд таблиці або простого списку. Легенду карти розміщують на вільному просторі аркуша, найчастіше у нижній його частині або у кутах. Під кожною фізичною картою обов'язково поміщена шкала висот і глибин з числовими відмітками в метрах. Форми земної поверхні позначаються різними кольорами в залежності від абсолютної висоти місцевості. Інтенсивність кольору на карті вказує на висоту гір та глибину водойм. Так, найвищі гори позначено темно-коричневим кольором, найглибші місця у водоймах насиченим синім, а наймілкіші – світло-голубим. Варто звернути увагу на масштаб карти. Він показує, у скільки разів зменшено дійсні відстані на карті. Карта – це графічне зображення Землі на плоскій поверхні, як папір, а глобус має форму Землі. Перевага глобуса в тому, що ви можете побачити весь світ одночасно. А недоліком карти є те, що вони спотворюють форму, розмір, відстань. Наприклад, острів Гренландія на карті здається просто величезним. Якщо перенести його на територію Південної Америки, то ми побачимо, що він займає майже всю її територію. А якщо зробити те саме, але на глобусі, то ми побачимо реальні розміри. Насправді Гренландія займає лише 1/7 частину материка. Дуже важливо навчитися усвідомлювати зміст картографічних позначень і з їхньою допомогою уявляти собі реальну місцевість, що зображена на карті. Потрібно бачити за її умовними знаками, лініями, кольорами реальну дійсність. Попрацюємо з фізичною картою півкуль. Розгляньте західну і східну півкулі Землі. Паралелі – це лінії на глобусі і карті, що проведені паралельно екватора. Вони показують напрям захід-схід. Найдовша паралель – екватор. Екватор – це уявна лінія, яка ділить Землю на дві рівні півкулі – північну та південну. Меридіани – це лінії на глобусі і карті, проведені від полюса до полюса. Вони показують напрям північ-південь. За міжнародними угодами початковим або нульовим меридіаном називають меридіан, що проходить через Гринвіцьку обсерваторію, що неподалік від Лондона. Цей меридіан називають Гринвіцьким. На схід від нульового меридіана розташовується східна півкуля Землі. В його межах знаходиться Австралія, велика частина Африки, Євразії, частина Антарктиди. Західна півкуля Землі знаходиться на заході від Гринвіцького меридіана. Вона охоплює Північну і Південну Америку, частину Африки і Євразії. Розглянемо умовні знаки, які використані на карті півкуль. Що вони означають? Ми можемо бачити, як позначено річки, водоспади, озера, болота, вулкани, течії, рифи.
Роздивіться уважно карту півкуль. Що ми можемо сказати? Що нам одразу кидається в очі? Можна звернути увагу на те, що більша частина поверхні Землі зайнята водою Світового океану. Найбільшими частинами Світового океану є Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан та Північний Льодовитий океан. На планеті Земля нараховують 6 материків: Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Африка, Антарктида, Австралія. Всі вони розрізняються розмірами, обрисами берегової лінії, внутрішньою будовою, рельєфом. Якщо роздивитися материк Євразія, то можна побачити, що рельєф материка дуже різноманітний. Тут розташована найвища вершина Землі – Еверест, Джомолунгма, висота якої 8848 метрів. Якщо уважно розглянути Південну Америку, можна побачити, що чітко вирізняються дві частини – рівнинна на сході та гірська на заході. Гори Анди простягаються уздовж західного узбережжя Південної Америки на 9 тисяч кілометрів. На картах записано стільки інформації, скільки на десятках і сотнях книжкових сторінок. Ви можете відкрити карту, знайти розташування того чи іншого об'єкта або просто умовну позначку. А далі знайдіть в інтернеті цей об'єкт, подивіться відео або просто картинки. Ви навчитеся за поєднанням символів бачити місцевість такою, якою вона є, оживляти карту. У розумінні карти і формуванні умінь працювати з нею суттєву допомогу надають контурні карти. Робота з контурною картою сприяє сприйманню і закріпленню просторових уявлень, осмисленню, розумінню і закріпленню картографічної символіки, розвитку спостережливості, уваги. В четвертому класі виробляються найпростіші навички роботи з контурними картами. Методика роботи з ними ґрунтується на методі порівняння контурної карти з фізичною картою або картою півкуль. Контурна карта – це географічна карта, на якій зроблено контур суші та водойм без зазначення їх назв. Атлас – це збірник географічних, історичних та інших карт, укладений за певною системою і виданий у формі альбома або книжки.
При роботі з контурною картою спочатку потрібно уважно прочитати завдання. Контурна карта зазвичай не заповнюється вся одразу. Надписи виконуються чітко та красиво. Усі підписи робляться друкованими літерами, як позначено в атласі. Не нанось на контурну карту зайву інформацію. Якщо потрібно зафарбувати якусь частину території і зробити підписи, то спочатку нанось на карту необхідний фон кольоровими олівцями, а потім роби підписи. Всі річки підписують вздовж течії. Якщо річка велика, напис роби двічі – на її початку та в кінці. Назви гір, морів, озер підписуй уздовж їх розміщення. Червоним кольором позначають кордони. Умовні знаки, якими позначають корисні копалини, роби чорним кольором. Географічні об'єкти, назви яких не поміщаються на контурній карті, можуть бути позначені цифрами або буквами й окремо розшифровані словами в умовних позначеннях. На цій приємній ноті хочеться завершити наш урок. Будьте допитливими та наполегливими. Пізнавайте світ у всіх його проявах. До зустрічі у наступних уроках!